До сузір'я мрій.
Майбутнє веселкою грає, вабить, кличе, зове, чекає на нас, а час летить невблаганно. Ким же діти стануть у нас? А нам розкажуть вони зараз.
Коли я виросту, я стану президентом нашим. У меню таке, що треба дітям їсти кашу. Ну, а я піду на ферму. Будеш ти доярка? Переплутала на фірму. Буду секретарка. А я хочу вам сказати, мрію бути адвокатом. Поки ще не адвокат, б'ю дітей, я всіх підряд. Ідіть до мене лікуватись, позбавлю я вас від цієї біди і будете ви усміхатись. Я, я модель відома всюди, уже знають мене люди. Працюю я на подіумі, на подіумі я працюю, високу моду демонструю. Москва, Париж і Амстердам, моє життя то тут, то там.
Настя.
Мрію вчити я у школі всіх дітей англійській мові. За кордону на хороші, мова самі у пригоді. Ми зірки балету та естради, для глядачів ми любимо виступати. Нас шанувальники шанують і море квітів нам дарують. Зі ми були у дитсадочку, завзято танцювали у таночку. Вірші розповідали, вірші грали, частівки про життя своє співали.
Свої. Я банкір.
Я банкір мої хороші, знаю, всім потрібні гроші. Я їх грошами добре знаю, їх у банку зберігаю. Кризи ви не бійтесь так, заощадження у банк.
Владик, розкрий.
Розкриємо бажання свої мрії, а ззаду таночку прошу знову. Хай буде у нас міцна дружба, хай живе в серцях любов.
А тепер прошу наших діток показати клас.
А батьків підтримати. Сідають. Хлопчики, що приготували? Приготували конкурс? Максим, поставте, Максим.
Влада, вставайте.
Дівчата, годі мовчати, треба нарешті все розказати. Діти дорослі люблять писати, зі своїх рук не пускати. Він почати сварити міг, але насправді нас не розумів. Зранку до ночі справжня морока, чистити зуби, вчити уроки. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Ми вже Ігри, машини, м'яч, полювання, а дівчата подібні бажання. Вони грають, вони виросли у школі проводки робили. Так що не треба носа затерти, хлопці зустріли собі вдерти. Ми вже не малята, ми старі дівчата, ми вже не малята. Ми вже не малята, ми старі дівчата, ми вже не малята.
Пішли на свої місця. Хлопці, кульки, швиденько, хлопці. Дівчата, пішли, пішли.
І знову сонце прокидається, немов кораблики, пливуть хмарки. І перехожі озираються, бо ми співаємо, ми малюки. А на веселі дітворі, всі каруселі вже малі, немов наші голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. І знову сонце прокидається і посміхається нам собі. Що забажаєш, те й станеться, якщо по-справжньому захочеш ти. А на веселі дітворі всі каруселі вже малі, немов наші голоси, і посміхаємось усі. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні. Каруселі закружляють навесні, і прийдуть в оселю самі добрі дні.
Я вам.